Вечір добрий, Черкаси. Сьогодні у громадській студії Медіамайдану двоє депутатів, двоє очільників комунального підприємства «Дирекція парків». Це один нинішній очільник і один колишній. Олександр Романович Радуцький, а також Микола Бондаренко. Вітаю вас в нашій студії. Олександр Романовичу, спершу про вас.
Добрий вечір.
Власне, як вам у статусі вже колишнього очільника підприємства?
Ну, всі знають, що мене депутати Черкаської міської ради обрали кількістю 42 депутати секретарем міської ради. І в зв'язку з цим я написав звернення до міського голови, що прошу звільнити мене з посади керівника комунального підприємства «Дирекція парків». І вже п'ятий день я працюю як секретар Черкаської міської ради. Що можу сказати? Для мене це рішення давалося дуже важко, тому що створював це підприємство у 2007 році і створював його, як кажуть, з самого початку. Тоді не було такого потужного комунального підприємства, не було стільки, скажімо, питань, які і зараз які виникали, які виникають і будуть виникати коло цього комунального підприємства.
Ну, зрозуміло, це ваше дітище.
Тому що воно да,
Я читала так пости у Фейсбуці про те, як вам важко було розпрощатися, все ж ви свій вибір зробили.
дійсно.
Миколо, ти новопризначений керівник, але вже, в принципі, якоюсь мірою оскандалений. Як вважаєш, чому таке несприйняття, критика в твій бік і, власне, що критикують? Тебе, твою кандидатуру як людину чи саму процедуру призначення твого?
Ну, дивіться, міська рада має 60 депутатів. Звичайно, декілька депутатів, там троє депутатів, якщо ми кажемо про сесію міської ради, виступили проти. Я думаю, кого б не призначили на цю посаду, будь-кого, звичайно, якась частина депутатів би була проти. Ну, розумієте, завжди люди, ну, хто зацікавлений в тому чи іншому питанні. Я вважаю, що 3 депутати з 60 – це там 6% чи 5%. Це нормальний показник.
До чого були претензії? До тебе, як до кандидатури, чи до тої процедури призначення твого на посаду?
І такі, і такі. Тобто претензії були будь-які, були претензії з приводу процедури призначення, були претензії з приводу того, що от не подобається моя кандидатура. Ну, насправді шукати можна ж до чого завгодно, можна приковирятися, приколупатися.
Я читала твої коментарі в соціальних мережах, зокрема, ти доволі спокійно реагуєш на такі закиди.
Так.
Ну, я вважаю, що я завжди намагаюся до опонентів відноситись з повагою, розумієте? Я намагаюся не принижувати опонентів, тому що, ну, якщо ви принижуєте своїх опонентів, то, ну, хто ви тоді такий? Да? Тому що людина, яка має ворогів дуже низьких, да, яка вона каже, що це ніхто, ну, якщо в тебе такі вороги, хто ти? Да? Якщо ти йдеш по вулиці і на тебе гавкає собака, ну ти ж не будеш ставати навколішки і гавкати на неї. Це якось, ну, неправильно. Я вважаю, що опоненти мають право на свою думку, ну, вони її мають право висказувати. Я висказую свою думку, намагаючись при цьому їх не ображати.
Ну, ти зайшов на цю посаду впевнено, в тебе є якісь ідеї, є сили їх зреалізувати, тобто зараз ти почуваєшся, в принципі, впевнено на цій посаді.
Так, так.
Це твоє місце.
Ну, в мене є багато ідей, чи моє це місце, ну, ви знаєте, це не зовсім мені оцінювати. Тобто я вважаю, що оцінювати завжди потрібні результати. Вибирати людей взагалі потрібно робити вибір не по популістським якимось заявам чи взагалі по заявам, а по результатам. В мене є що показати на попередніх своїх роботах. Якщо в мене буде можливість там якийсь, ну, умовно, там, півроку, да, щоб можна було через півроку дати звіт, сказати, за півроку зроблено те-то, те-то, те-то. Влаштовує громаду, влаштовує міського голови, продовжуємо. Не влаштовує, ну, не влаштовує.
Тобто ти даєш собі півроку. Олександр Романович, півроку. Цього достатньо для того, аби показати свій результат?
Ну, по-перше, це недостатньо. Це раз. По-друге, знаєте, можна багато про що зараз сказати. І щодо призначення Миколи Бондаренка, щодо подобається, не подобається. Особисто я був, я особисто за те, що людина повинна відповідати за свої слова. Ну, я живу з таким, як би кредо сказав, зробив. І коли міський голова Сергій Одарич сказав, що він своєї команди не буде нікого працевлаштовувати з депутатів міської ради, і з цим він йшов на вибори, то він повинен цього триматися.
Там йшлось про комунальні підприємства, до речі.
І, до речі, при комунальне також підприємства, то, що вони стали вигадувати, що це ні, там йшлося і про те, що...
Микола, про що йшлось? Про виконком, про виконавчі органи?
То, Лен, можна я закінчу думку, а потім?
Чітко, чітко.
Да, будь ласка, ну, буквально одну тезу.
В заяві команди вільних демократів, з якою ми йшли перед виборами, було чітко сказано наступне. Ми не будемо підтримувати і не будемо призначати депутатів міської ради, будь-яких, в тому числі своїх, на державну службу чиновниками міської ради.
Все добре, дякую.
Да.
На державну, говорять, службу.
Да, ну, да, це зараз сказали. Тут питання в іншому. Слово не було витримано міським головою. Потім я вважаю, що призначення всі повинні бути на конкурсній основі. Хай навіть це не передбачено законом, але ж ми живемо в ті часи, що закони дуже швидко змінюються. Ще рік тому ми не могли навіть Навіть подумати, що буде такий закон про люстрацію, про очищення влади. Але треба йти якби кроком з тим часом, в який ти живеш. І після Революції Гідності, після того, що відбулося, то ми повинні вже в голові своїй, знаєте, перевернутися і поміняти стратегію навіть свого життя, стратегію людей, які біля тебе знаходяться, їм уже допомагати з цим. Я вважаю, нічого б не було поганого, якщо це посада, як інші комунальні, ну, керівні посади комунальних підприємств були визначені іменно у спосіб конкурсу. Умови можна було прописати, опять же, тим же ж міським головою. Він у нас креатура така креативна, тому він мог би, да, прописати, ким повинен його бачення бути керівник комунального підприємства. Він в свій час, якщо я пам'ятаю, з Італії збирався архітектора привезти, щоб він керував у місті Черкаси. Тобто, як кажуть, фантазії достатньо для того, щоб прописати ці конкурсні умови. Але це не було зроблено. Це було, я вважаю, так, щоб, знаєте, помститися мені, показати, хто хазяїн в місті Черкаси, от я так вирішив, я так буду. Хоча було звернення 79 працівників комунального підприємства «Дирекція парків». І звернулися до Сергія Одарича з проханням про те, щоб вони хочуть бачити на цій посаді заступника директора комунального підприємства «Дирекція парків» Стойка Володимира. В зв'язку з тим, що людина вже 5 років на цій посаді, і якщо дійсно, ну, це треба працевлаштувати Миколу Бондаренка, то я вважаю, можна було призначити Стойка Володимиром директором дирекції парків, а Микола пішов би до нього заступником. Тобто за цей час би він навчився, тому що зовсім інші є те, що Микола був керівником комунального підприємства «Інститут розвитку міста» і керівник дирекції парків, це зовсім інші речі.
Але ж Микола молодий, перспективний хлопець, а ви говорите ним помститися.
Це зовсім, ну,
Чому? Ви ж, в принципі, в нормальних стосунках, робочих, депутатських.
нормально, хочу, що. Питань нема. Я маю на увазі не Микола мені мститься, а Сергій Одарич.
Миколою ви сказали, так, я зрозуміла вашу думку.
Миколою, да. Ну, а це вже питання до Сергія Одарича. Микола просто ще не розуміє, що з нього буде треба. Я просто хочу зараз, ну, якраз в прямому ефірі попередити, будь ласка, будь дуже уважний з приводу підписання договорів суперфіцій, тому що статус природного заповідного фонду не дає можливості, да, юридично,
Я розбирався вже в цих питаннях всіх, я знаю, да, я все це знаю, я все це вивчив з приводу процедури, що цього не можна робити, як це можна робити.
що не можна робити.
Ну, тобто, це все я в курсі.
Я хочу просто дати, щоб, не дай Бог, там він тобі, Сергій Одарич, не підвів тебе під кримінальну справу. Я за це дуже переживаю. Це сім'я і діти.
Дякую.
Бачите, як ви порозумілися. Тоді питання до вас обох. Розкажіть про дирекцію парків в цифрах. Власне, що за підприємство, скільки людей працює, чи сплачують податки, скільки заробляють. І зустрічне питання до тебе на цю ж тему. От ти говорив про те, що можна фінансувати підприємство, його роботу, будуть закладати кошти в бюджет. Скільки грошей потрібно, щоб розвивати? Чи робив ти якісь підрахунки?
Ну, я думаю, перший повинен Олександр Романович сказати, оскільки він вже досвід. Ну, я можу розказати, да, я вже вивчив всі ці цифри.
Коротко про підприємство в цифрах, що за підприємство, скільки людей працює?
Значить, підприємство існує 7 років. Значить, на підприємстві в штаті працює близько на даний час 84 людини. Потім, якщо ми беремо ДБН, ну, щоб ви розуміли, що таке 84 людини на 150 гектарів, є такі екологічні ДБН, як інститут при Софіївці, да, от вони розрахували, що повинно на 1 гектар, щоб працювало із рахунку двоє людей. Тобто, по ідеї, у нас повинно працювати на підприємстві 300 людей. Але ми справляємося 85, тому що саме, ви правильно кажете, бюджет не дозволяє тої суми коштів, які виділяються, ну, щоб розширяти, бо грошей нема. Але я впевнений, що ми справлялися з цією задачею. Во всякому случае, поки був керівником, виділялися коштів протягом 7 років майже одна та ж сама, 2 мільйона 600 тисяч 3 мільйона. Тобто в рамках таких коштів кожен рік виділялася сума. Це було на утримання, гроші йшли на карточку зразу зарплатню працівників, потім на
Для працівників. Ага.
енергоносії, да, платилися і за воду, за воду, ну, за ці речі. Тобто, як правило, за ці гроші у нас працюють люди, які і косять траву, і обрізкою дерев займаються, все. При цьому вже, скажімо, мощне таке підприємство, є своя спецтехніка. В общем, більше скажу, я Миколі передав ну, те, що було підприємство 7 років назад, і зараз дуже в доброму стані, тому є прохання, щоб хоча б в такому стані воно і залишилося. Але на тендер трактор вже виходить, і будемо закуповувати, вже це була в задачі, щоб робити щепу, яку можна буде на теплокомуненерго перебивати.
Якщо не старо, я знаю.
Тобто, як кажуть, є ще над чим багато працювати. Ну, я сподіваюся, все-таки колесо огляду з'явиться в місті Черкасах.
Микола, які плани твої, скільки грошей тобі потрібно на їх реалізацію?
Підприємство працює стабільно, хорошо, але справді з грошима складності. Складності в чому? На сьогоднішній день підприємство, ну там 84, це Олександр Романович каже, напевно, на свій останній день праці, тому що частина працівників досить велика, вона із-за того, що немає фінансування підприємства, так достатньо, особливо в непарковий період, вона звільняється. Тобто частина людей працює тільки в проведення паркового періоду, поки працює, поки тепло, поки працюють атракціони, поки працюють більшість орендарів і так далі. Потім для того, щоб зекономити гроші, з 1.11 там значна частина підприємців працівників звільняється.
Ну, трошки не так.
Значна частина підприємців уходить. Холодно, ну, зрозуміло, менше людей в парках. А на мій погляд, в парках сильно не вистачає подій.
Ну, на жаль, я вибачаюсь перед Олександром Романовичем, але їхній конфлікт з міським головою привів до того, що багато ресурсів витрачалось, ну, на конфлікт, власне, да, на війну, як Україна зараз воює, замість того, щоб витрачатись на якихось, ну, ви ж згадайте, там останній рок не проводили. Можна я домовлю?
Да, питання, а Росія хто?
Не проводили. Країна. А останній рік не проводилось там фестиваль співочий, наприклад, да, в цьому літом не проводилось. Не проводилась ще якихось там частина фестивалів, вона просто, ну, провалилася. А на співочий фестиваль приходила маса людей, маса просто вечорами. Це маса людей, вона ну, дозволяла більше поставити, ну, більше було бажання орендарів, більше було життя, більше, ну, тобто життя крутилося, орендарі самі кажуть, що коли приходять люди, ми готові там працювати ну, цілу добу. Да? Сьогодні от стає питання, там в Фейсбуці багато людей мені пишуть, ми хочемо там туалети. Утримання одного туалета безкоштовно літом виходить, ну, близько 4 тисяч гривень одного. Якщо казати про зиму, це в місяць, так.
Місяць.
Якщо казати про зиму, це ще десь 1500 на опалення треба додати. Для того, щоб просто його, це літом він безкоштовний. Якщо ми кажемо про те, щоб купити його взимку, це треба, щоб хоча б людей 70, при умові, що 2 гривні це буде коштувати, зайшли туди щодня. В парк стільки не завжди заходить в будній день. Тому на зиму, да, туалети консервуються. На жаль, це фінансово просто дуже важко для підприємства взимку тримати туалети. І так далі.
Був закид так про фестивалі і про співочі вечори. Олександр Романович, чому не проводили?
Ні, ну, да, ну, по-перше, хочу сказати, що у нас звільняються тільки сезонні робітники. Сезонними робітниками є працівники атракціонів. Люди, які у нас знаходяться,
Там і охоронці зменшуються, і прибиральники.
в штаті, то вони всі працюють. І єдине, що ми робили, це переводили їх на 32-часовий робочий день, в зв'язку з тим, що, ну, це дійсно зрозуміло, людей менше ходить в парки, і тому нема тої, скажімо, нагрузки. Тому дуже багато ми саме запрошували людей, які пенсіонери. Тобто те, що вони пенсію отримують і ще й працюють як утримувачі ці парки. Далі щодо того, що в цьому році не було фестивалю, да, їх не було, але це було прийнято рішення. Питання не в тому, що ми не хотіли це робити. Мій конфлікт з Сергієм Одаричем ще з 2012 року. Він розпочався в 2013 році, ви пам'ятаєте, були всі фестивалі, які тільки були, але ж майже Питання в іншому, що з початку року, коли розпочалося АТО, коли люди пішли воювати, і мною особисто було прийнято рішення, як керівником комунального підприємства «Дирекція парків», що ніяких фестивалів в цьому році не буде. Тому що дуже багато було звинувачень в бік того, що люди вмирають, людей вбивають, а ми тут проводимо фестивалі. Єдиний фестиваль, який провівся, це був на початку цього року, це було Масляна, таке народне було гуляння, після цього жодного фестивалю не було. Але це було зроблено не тому, що не було коштів, не було бажання і не за тому, що був конфлікт з мером. Це було дуже проще, тому що АТО за те, що війна, що люди гибнуть. Тому і веселитися я не бачу резону.
Микола, такий аргумент задовольняє тебе?
Ви знаєте, коли люди сидять, вибачте, з дуже поганим настроєм, коли в країні війна, то, ну, яким чином, я не кажу про гульки з точки зору, ну, радуватися, да? Можна провести фестиваль театрального мистецтва. Яка проблема, коли співають барди? Тобто приїжджають барди і співають патріотичні пісні. Той же Драч приїжджав, да, Едуард Драч, той же там Хливнюк, там, да, ну, українські співаки, які співають, вони їздять по Україні, вони їздять в АТО і співають там, вони піднімають настрій нашим воякам, чого б їм не приїхати в Черкаси і не підняти настрій черкасцям. Я не бачу в цьому питання.
Зрозуміла, почула позицію вас обох. Наступне питання. От, скажімо, хтось із підприємців хоче поставити торгову точку в парку, провести там якийсь захід, організувати якесь свято. В кого він бере на це дозвіл? Хто уповноважений його надавати? Очільник комунального підприємства, мерія, хто?
Ні, він звертається в комунальне підприємство «Дирекція парків». У нас майже кожна територія відведена земельна ділянка під постійне користування дирекції парків. Декілька є парків, які вони знаходяться в розгляді ще формування цього. Але буквально ми провели всю документацію за ці всі роки, ми поставили на баланс там, вплоть до того, що дерева, майданчики, атракціони, все буквально. І звертаються вони в дирекцію парків і згідно статуту, що дирекція парків може вести самостійну господарську діяльність, це таке прописано, вже дається дозвіл саме керівником комунального підприємства. Ну, але при цьому все згідно чинного законодавства, що не можна, щоб це була розливайка, щоб не можна торгували алкоголем, тютюном, все це дотримується і кожний рік протягом 7 років і Микола, готовся на весну, також таке буде, що буде проходити комплексна комісія, це санстанція, прокуратура, гідронагляд, все, де йде держнагляд, все повністю йде перевірка.
Знаю, перевірка атракціонів.
Я вам більше скажу, держнагляд з певністю каже про те, що щодо атракціонів, то ми, мабуть, єдине в Україні підприємство комунальне, яке таким чином, ну, відноситься до цієї проблеми і з приводу, коли получаємо дозвіл на те, щоб атракціони існували, щоб вони були безпечні і комфортні. Більше скажу, що ми в цьому році за гроші комунального підприємства «Дирекція парків» парку «Перемога» повністю зробили капітальний ремонт колеса «Сюрприз», що пам'ятаєте, таке є. І воно було ремонт дорогостояще, але ми зробили, при цьому не задіяли зовсім кошти бюджету, але люди вже з задоволенням стали на нього ходити.
На початку ефіру ви заговорили про колесо огляду. Чи є в тебе в планах якісь такі масштабні проекти, з яких ти почнеш роботу, якщо буде фінансування?
Я розумію, що от якраз питання війни, питання, ну, скажімо так, не наповнення бюджету, бажано шукати інвесторів, особливо на проекти, які мають окупатися. Да? Тобто в мене є там ідея поставити бінокуляр, тобто це такий, якщо ви десь були там в туристичних країнах, там, де є хороша можливість краєвиду подивитись, да, ставиться бінокль, який дивиться за гроші. Да? Тобто кидається там умовно гривня, і він працює. У нас на парку 50-річчя на горі чудовий краєвид. Поставити там бінокуляр. Його вартість, ну, в різних бінокулярів, тобто це бінокль, да, але він з металу зроблений, такий вандалоустойчивий. У нас, на жаль, не всі відвідувачі парків поводять себе по-європейськи. От, він може бути окупний. Навіщо на нього витрачати гроші з бюджету міста? Да? Тобто я хочу звернутися, там, пошукати, може, інвесторів, які за власний кошт його поставлять, будуть ним окупатися. Можна домовитись, там, після його окупності і отримання якогось прибутку він перейде на баланс дирекції парків. Це все обмовляється. Я не знаю, чи можна таке зробити по колесу, але спробувати я хочу. Тобто знайти інвесторів, які б могли не за рахунок міського бюджету, а за власний кошт поставити це колесо, да, платити парку оренду, а самим просто прокатувати дітей, там, людей, дорослих, містян і гостей. Мені здається, що це було б ідеальним рішенням от, з точки зору ефективності використання коштів міського бюджету.
Чи є взагалі таке поняття, як там тривалий, довготривалий план розвитку зелених зон в Черкасах там, на 5, на 10 років? Чи займається хтось таким плануванням?
У нас була прийнята рішенням сесії концепція розвитку парків і скверів міста Черкаси. Всі ці розробки є у заступника міського голови у Володі Стойка, він вам надасть, якщо вам вони потрібні будуть.
Я заступником міського Голови.
Ой, заступник комунального підприємства дирекції парку Володі Стойка.
Директор комунального підприємства.
Концепція ця прийнята, в принципі, депутатом минулої каденції. Так що, як кажуть, у вас є повна можливість розвивати цю концепцію і рухати все.
Що вона передбачає?
Вона передбачає основні положення те, що кожен парк і сквер він повинен бути тематичний.
Які основні положення?
А позонально він, як парк п'ятиріччя, він повинен ділитися. Допустим, є зона відпочинку для людей похилого віку, є зона відпочинку для дітей, є для молоді. Тобто, так що якщо є, допустим, траса Робін Гуда, яка вона працює, то вже там уже молодь відпочиває, там в інших місцях вже для дітей, щоб одно не перетиналося одне з іншим. Як сквер хіміків, то як напрямок це повинен бути повністю спортивний, ну, вважаю, про спортивного напрямку, там футбольне поле, в цьому році зробили волейбольне поле, встановили, потім такий паркур там є вже встановлений, багато спортивних атракціонів зроблено там, і також зона дитячого майданчика. Тобто, в принципі, інфраструктура кожного парку, сквера роздвинена, там вона в освітлення, майже в кожному парку є, навіть біля, скажімо, пологового будинку, там дитячий майданчик, де можуть якраз жіночки виходити, там відпочивати з дітками і також прогулюватися. Майже це треба вже, як кажуть, довести до логічного завершення, воно майже все вже зроблено. Тому, як кажуть, Микола, скільки контракт у вас підписав мер?
Такий, як і був попереднього директора.
На 3 роки, так? Да?
Навірно, так.
Ви не читали?
Мені сказав, що такий же, як попереднього директора.
Він сказав, ви не бачили його, я поняв. То я просто, ні, я за що просто кажу, якраз є 3 роки, я хотів вже дізнатися, наскільки прописали, просто Микола сам не знає, за скільки це таке.
Добре, про ці нюанси давайте.
Да, то якраз цей термін, щоб якраз закінчити цю концепцію, і, в принципі, я впевнений, що все повинно вийти. Тільки, будь ласка, не підписуйте ніяких там, щоб забудови не було, там не з'явилась заправки, нічого, то бо,
Ми
Заправки не було на
да.
заговорили якраз про торгівлю і підприємництво.
парках.
Власне, скільки заробляє комунальне підприємство в рік від тих бізнесменів, які там проводять свою діяльність? І чи не обтяжливе таке фінансування з міського бюджету дирекції парків, наскільки підприємство само на себе може реально заробити?
Значить, воно заробляє десь близько 500 тисяч гривень, ну, 600.
600. Ну, тобто загальний бюджет підприємства приблизно 4,5 мільйони гривень.
Щороку.
Із них 3 мільйони дає міська рада, 1,5 мільйони підприємство заробляє. Із цих 1,5 мільйони десь 600 тисяч орендарі, інше це діяльність атракціонів, здача в оренду техніки, ну, приміщень, вишка, яка обрізає і так далі.
Приміщень і робота вишки.
Тобто послуги, які надає підприємство іншим юридичним особам, скажімо.
Ну, скажімо так, згадую, коли прийшов на підприємство, був комунальне підприємство «Парк Перемоги», воно заробляло тоді, ну, 100 тисяч гривень, то зараз підприємство заробляє своїх 1,5 мільйона. Ну, значно.
Ну, всі парки 1,5 мільйони.
Воно,
Частка, яку сплачують до бюджету, насправді вона мізерна, крихітна.
Ну, моя думка так.
З усіх зарплат платиться, ну, тобто, насправді найбільша стаття наповнення бюджету взагалі в місті – це відрахування заробітної плати. Підприємство на загальній системі оподаткування, тобто з усіх заробітних плат платиться податок в міський бюджет.
Ми почали ефір з дещо таких емоційних заяв, емоційної розмови. Олександр Романович, ви лише зауваження зробили певні до Миколи і до його призначення? Чи будете якось ініціювати, вимагати і подалі якось рухатись в тому напрямку, щоб замінити директора, якось вплинути на це кадрове рішення? Чи ви просто от висловили свою таку позицію з незгоди і все, і на тому все закінчиться?
Я висловив свою Я висловив свою думку. По-перше, зрозумів, ну, непослідовність міського голови, така, як вона була. Щодо роботи Миколи Бондаренка, ну, я кажу, час покаже. Бо і сьогодні за півгодини я так і не почув, крім того, що треба провести парку п'ятиріччя фестиваль
Співочі вечори.
співочі вечори, більш конкретики ніякої не почув розвитку парків. Тому я вважаю, може, ну, людина ще трошки не війшла, як кажуть, в суть цього питання. І тому час покаже і роботу. Так що дай Бог, щоб все було хорошо.
Черкаські парки – це яка територія? Скільки гектарів землі?
Більше 150 гектарів.
Тобто є певні визначені зони
53 гектари.
Так.
зелені, так? Немає...
Наданий статус природно-заповідної зони кожному парку. Це
Не кожному, казка і дитячий не мають статусу.
У вас так добре вдвох в дуеті виходить відповідати, вирішувати питання. Немає якихось ризиків, що територія ця зменшиться, зменшиться кількість зелених насаджень? Що робити, аби такого не було в Черкасах?
Знаєте, багато людей, певно, ніхто не читав повністю угоду про асоціацію з Євросоюзом. Там є дуже цікава стаття 40, яка каже про те, що Україна зобов'язується, принаймні в обласних центрах, довести кількість зелених зон і паркових зон до 10%. Так от, Черкаси займають практично друге місце в Україні по цьому показнику з показником всього лише 2,5%. Тому паркові зони в Черкасах треба збільшувати. Ті, що в нас є, їх надо, ну, ті, що є зелені насадження, їм треба надавати такі статуси і так далі. Тому це тільки збільшувати.
Сьогодні у нас в студії відразу два керівника комунального підприємства, один колишній, інший теперішній. Я пропоную вам потиснути один одному руки в студії і пообіцяти нам і нашим глядачам, що ви докладете максимум зусиль для того, щоб парки в Черкасах розвивалися і містянам тут жилося комфортно.
питання.
Я готовий.
Без слів. <laughs> Мовчки все зробив.
Ні, я єдине можу порадити Миколі, я ж не жартував, бо я знаю, пройшов цю школу виживання останні, скажімо, 4 роки з Сергієм Одаричем. Просто, що для мене, чому я, опять же, згадую за нього, для мене дуже, знаєте, занепокоєння є, що він може надавити, натиснути, не знаю яким чином, все-таки підписати, бо є у нього зобов'язання перед людьми, щоб там забудовувався ресторан 6 тисяч квадратних метрів. Зобов'язання нікуди не йшло, воно залишилось. І щоб тебе не використали, то я тобі ще жму руку і кажу тобі одне. Якщо буде важко, то, будь ласка, звертайся, я тобі в цьому допоможу. Я буду відстоювати інтереси парків і скверів міста Черкаси разом з тобою. Але я хочу, щоб у нас з тобою була одна думка.
Микола дипломатично змовчав. Я дякую вам.
Ні, я можу прокоментувати, да, тому я вважаю, що все повинно бути в рамках закону.
Так, звичайно.
Тобто те, що Олександр Романович каже, що там щось незаконно, от я не допущу, щоб там було якихось незаконних рішень чи якихось речей, які, ну, скажімо так, вони в першу чергу насправді підставлять мене.
Дуже, дуже добре.
В другу чергу чи в першу чергу, тут уже чергу важко вибрати, це повинно бути на користь містян. Тобто, якщо ми кажемо, що в парках міста повинні бути заклади харчування, то я підтримую цю думку, і вони повинні там бути. Друге питання, що вони повинні бути чітко законні, чітко зрозумілі, що вони будуть виконувати правила і закони міста, і це буде на користь містянам і людям, які відвідують цей парк.
Олена, можна ми через півроку ровно зустрінемося? Давайте так, це буде дуже цікаво, да? Ну, от Микола, як би сказав, мені треба півроку, хоча йому сказав, да, отак же через півроку і зустрінемося.
Будемо підбивати підсумки роботи. Без проблем. Добре, домовились, склали свої плани. Я дякую вам за розмову. Глядачам нагадаю, що сьогодні в громадській студії Медіамайдану з нами були керівники комунального підприємства «Дирекція парків», нинішній і колишній, Олександр Радуцький та Микола Бондаренко. Спасибі за те, що були з нами. Побачимось.